Унікальний військовослужбовець, у нього найбільша кількість виходів на бойові позиції. Були бойові зіткнення з противником, ближній бій стрілецький. Гот, позивний у нього, не пов'язаний з субкультурами ніякими, бо має коріння з Австрії, Німеччини, і це мається на увазі стосовно етнічності гот. Він спільно з військовослужбовцями вісімдесятої бригади взяли в полон офіцера, командира взводу. Ну, це було в населеному пункті Кліщіївка. Він знаходився в евакуаційній групі. Що офіцер зрозумів, куди їх закинули, ну, російська армія, зрозумів, що шансів в нього вижити буде мало, і він вирішив якби піти до наших позицій для того, щоб здатися. Звання у нього лейтенант, призваний буквально недавно, тобто осінню. Мета його, у них всіх однакова мета, що прийшов до нас якби, на ну, в Україну воювати, виключно гроші. Тобто він вирішив, що в нього є такий непоганий момент заробити, але коли прийшов безпосередньо, прибув в зону активних бойових дій, зрозумів, що шансів вижити в нього буде дуже-дуже мало, і вирішив добровільно якби здатися. Є результати, коли себе проявляють люди, яким за п'ятдесят, саме год, да, п'ятдесят чотири роки військовослужбовців, він все ж таки на бойових позиціях перший, завжди перший. Людина себе проявляє завжди сміливо. От не було таких моментів, що він не може, не хоче щось зробити. Постійно, кожного разу виходить впевненим на бойові позиції. Якщо ти морально налаштований, ти впевнений в собі, що от є задача, я її маю виконати. І тому людина не складає. Жодного разу він не прийшов після завдання і сказав, там, мені було дуже важко, я там не можу це виконати, ще щось. Ну, людині п'ятдесят чотири, зараз п'ятдесят п'ять років, от незабаром. І все рівно він виконує, і це ж потрібно з собою і Б К нести, потрібно нести якийсь там прот, ну, сухпаї якісь брати з собою. Тобто людина реально собі енну кількість, там, кілограм ще п'ятнадцять може нести спокійно. Це помімо того, що на ньому бронежилет знаходиться, каска, засоби екіпірування. Насправді дійти до позиції і молодому важко, але тим не менш багато що залежить від морального настрою. Буває, що і да, калюжі, болота приходять, ну, оскільки бойові позиції приходять таке, що і, скажімо, і штани порвані повністю, десь там єгозу зацепив, бушлат, буває посічений. Але жодного разу не сказав, що я не зміг або я не можу. Тобто все, все реально, головне, що у вас в голові. Це свідчить про те, що не тільки молодь може воювати, да, а то бувають такі моменти, коли там в цивільному житті людина каже, та я вже застарий для цього, да, або чим я вам там допоможу. Допоможуть всі, допоможуть. Немає значення, скільки віку людині. Головне, щоб було бажання. Було бажання боронити свою державу.